Що, ціла куча вишені свої. Нарвали дуже багато сортів. Гарний теж такий червоненький колір. Другий рвали біленький такий. Чекай.
Ти рвала, Ганна Марія?
І починаємо такі от дуже прикольні світленькі. Вони так рвуться прикольно. Таке враження, що це якісь валентинки, сердечки.
Ганусь, тебе взути?
Реально схоже.
Взувати? Ти босенька ходиш?
Реально схоже на сердечки.
Тобі подобається таке робити, рвати пелюстки? Ти хочеш вже? Вже хочеш?
Домашня баня і з пелюстками.
О, вже навіть пелюсточки пішли.
Ці дрібні квітки особливо.
Ганна Марічка.
Висипаємо далі оці. Ой, ось так. Клас. Зараз висипаємо такі теж дрібненькі, жовтенькі. Ой,
Пелюсточку мамі даєш?
тут ще трошки сюди квітки, не тільки тут.
Давай. Клас.
Оп, і ще два відерця лишилось для Гануськи.
Дякую.
Ось тут квітки. О! Угу, клас.
Боже. Пелюстки троянд. Ви купаєтесь в пелюстках троянд?
То точно! Ой! А Нусю, мені страшно, щоб вода не підгоріла. І зараз тут пожежі буде. О, Гануся! Гануся, тут просто клас. Ми купаємося в хатній сауні з пелюстками квітів. Дуже приємно.
Ганна Марічка, тобі приємно? Тобі приємно.
Падає просто.
Світло горить? Це що таке пелюстки троянд?
А ну, дивись, ногу собі не підпали, мені страшно.
Нормально? Так як ти хотіла?
Клас. Ага. Кльово.
Квітів на підході.
Ти теж нирнула?
Ганусю, а хочеш присісти? Ну давай.
Гануся стоячи плаває.
Ти вже стоїш, тут багато часу. Ганусю, в тебе навіть немає на тобі квітів. Треба трошки додати чогось. Є. Треба додати.
Купальник, купальник.
Давай, Ганусю. Ну, Ганусю.
Будеш вилазити, Ганусь? Ще будеш купатись? Ганусь, ти вже освоїлась, да? Ти вже навіть можеш присісти, бо заходила, то тільки стояла, да?
Але лягти не хоче. Зараз, секунду, хочу дещо зробити.
А Марічка буде вже вилазити, добре?
Бризки. Досить бризки. Досить бризки. Раз, два, три. Ти ж воно так коротеньке, в мене волосся.
Ганна Марія? Гануся?
Я-я.
Ти чого піщиш?
На голові щось є.
Є ціла куча пелюстків троянд.
Маленьких. Ой, завтра ще таку зроблю, Ганусю. Ганусю, будемо чекати завтрашнього вечора або дня. Ввечері класно. Хочеться таку чик-чик-чик-чик.